Тут не так, а з той сторони от Макеївни там же это, ще хуже. От веранда, вікно, аж, аж вікно у хату. Бачите, забили пленкою. Тут всі вікна на, вира... на веранді, всі вибиті, одне у нас сталося. Перший раз криша не була повреждена, і вікно це не повреждене. Тільки на веранді всі вікна стекляні полетіли. Вікно з тої сторони пластикове повністю вибило, викинули на мусор. Вікно там іще одне, і вот эта криша. І я бройлерам мішала їсти отам. Чую, опять летить. Я ж бросаю это все, думаю, до калитки быстренько это. И стала вот так под угольником. И, наверное, угольник меня спас. Вот отсюда я выбегла и вот так при это
Прижалися, да?
прижалася, да.
Гучно.
Я вже тепер спати не можу. Староста нам дав трактор. Ми вчора повиносили з двору все, що, що було. Брат тут, дочка тут, поки не собираємося виїжджати. Надо ж вон крышу, это самое, в первую очередь, потому что вдруг дожди підуть, що?
двадцять п'ятого числа цього місяця, серпня, приблизно нуль нуль годин тридцять хвилин був сюди прильот шахеда. Було дуже пошкоджено дах і стінка упала в хату, бабусі трішки пошкоджені були ноги ці уламками. Забрали бабусю до онуки, пройшла доба, вчора, двадцять шостого числа, це було восьма ранку п'ятдесят хвилин, знову пряме попадання шахеду, вже з цієї сторони в будинок прям. Бабуся знову була тут, вона кормила качок своїх і, слава Богу, була на подвір'ї, її тільки відкинула вибуховою хвилею. Так що отак от два шахеди по цивільному будинку за одну добу, можна сказати. У двадцять третьому році і в цьому році прилітало по школі, один раз ракета, і ось в цьому році в червні місяці була шахеди два штуки. Тут навчалося на момент, я прийшов працювати у двадцятому році, було сто дванадцять дітей. У двадцять третьому році, січень місяць, по школі був прильот ракети попередньої С триста. Було пошкоджено дуже сильно спортзал, там близько двадцяти будинків. Це дахи, шифер побило, вікна повилітали. Прямо напроти школи мешкає багатодітна родина, там троє дітей, вони постраждали саме більше. Ось запчастини, ось запчастини.
Бачите? То ми вже тут трішки поприбирали. Тут було все в уламках. То була котельня, це була майстерня, де навчали діточок. А це кабінет був хімії, фізики.
Ну, если б не летали шахеды, вроде бы так еще можно держаться.
Як ви про евакуацію не думали?
Да думаем только куда и с чем. Вот думаем, а куда тоже, куда выезжать, не знаем. Ну, зовут они туда, ну там девять детей, дед больной, ну куда? Там покоя ж не будет, будут кричать, ему надо больше отдыхать. Внучка там в Польшу выехала, шукают нам, куда выехать. Ну, а дед не хочет, до конца будем тут сидеть, пока уже на, не полетит на голову.
Люди, понятное дело, хлебушек, ну что бабушка на свои три тысячи может купить, да, элементарно. Э, молодежь, ну, молодежь тоже. Где-то кто-то порошок, где-то, да, батончики. Ну, конечно, збираємось, э, потому что оно все ближе и ближе, и как бы, ну, детки, зачем? Зачем? Просто есть временный момент, и мы же приезжаем в другую область, э, то, что нам предлагают, извините, за такие деньги. Мы ж не знаем, что завтра будет с этой Полтавской областью, с Днепропетровской, да? Ну, э, горе может прийти до каждого.
От шахеда, якщо вам. До повномасштабки було трішки більше тисячі людей. У мене на старостаті, у мене три села: Іверське, Шостаківка, Новосамарське. Зараз цифра не дуже зменшилася, тому що мої місцеві трішки поїхали, але переселенці, які Покровськ, Мирноград, ці гарячі точки з Добропілля, переселилися сюди. Поки працюють шахти, люди, які працюють на шахтах, вони далі не від'їжджають. Новодонецьке, там амбулаторія, там є дві аптеки працюючих, і центральна лікарня була в Олександрівці, десять кілометрів від нас. Це була раніше районна лікарня, так що там сімейні лікарі. Поки, поки всі працюють, близько двохсот дітей. Примусової евакуації сімей з родинами немає, поки обговорюються. У мене десь місяці півтора назад вивезли саму велику багатодітну родину, там мати і в неї дев'ять дітей, вона одинока, її благодійна організація вивезла, купила їй будиночок Кіровоградської області, так що, ну, тобто це була така сама велика. Ну і потім потихеньку виїжджають ті, які там троє дітей, четверо.